Як заробити легко та просто плюс триста тисяч гривень на свій баланс в інтернеті, не виходячи з дому? Зараз покажу тобі свою топову стратегію з сайтом, який дає сигнали. Так, ти все зрозумів правильно, в мене є сайт, саме брокер, на якому я торгую. Ось сайт, який видає мені сигнал, ось вже підготовлений перший сигнал, зараз тобі все покажу. Але ж дуже важливо, перед початком цього відео прямо зараз спускайся в коментарі під цей відос, там є посилання офіційно на нашого брокера, якщо ти хочеш починати заробляти, та посилання на мій телеграм-канал. Це дуже важливо, так як тобі потрібно подивитися спочатку ось це відео, для того, щоб ти порозумівся, як ми заробляємо гроші. Тобто це не байт на телеграм-канал, він в мене повністю відчинений, переходь та просто дивись, як ми заробляємо гроші. Тому ось вся повністю стратегія сайту, який дає сигнали. А тепер давайте отримувати наш перший сигнал. Хай це в нас просто, що нам потрібно зробити. Дивіться повну інструкцію. А, сума угоди у мене буде, давайте, двадцять тисяч гривень. І в цілому давайте шукаємо нашу угоду, нашу валютну пару без підпису O T C. Хай це в мене буде кат C H F. А, далі переходимо на наш, кат, на наш сайт, який видає нам сигнали, пишемо кат C H F, натискаємо на нього. Далі тиснемо на технічний аналіз. Вниз і одна хвилинка. Все, наш перший сигнал. Наш перший сигнал нам каже активно продавати. Повертаємось на брокера, натискаємо продати. Суму на двадцять тисяч гривень на одну хвилину. Все, все, що від нас було потрібно, ми зробили. Тепер чекаємо дуже велике падіння, з якого ми заробимо плюс п'ятнадцять тисяч гривень, плюс п'ятнадцять вісімсот. Тобто всі наші індикатори кажуть про те, що ми будемо падати. А ось продавати. Переходимо на брокера і зараз бачимо невеличкий такий памп, але ж нічого страшного. А, мабуть, прогнозовано, що я вам можу сказати, ми можемо дійти до ось цієї зони. Зараз, так, де в наша горизонтальна лінія, як нам її передвинути. А, ось до сюди ми можемо в теорії дійти. Це наша така локальна, знаєте, точка супротиву, яку ми тоді в той раз пробили, а, і від неї ми могли відбитися. Але ж прямо зараз ми також відбиваємося без всяких ось цих глупих техніч-, технічних аналізів, так як нас наш інвестинг все просто максимально детально показує. Бам, двадцять один індикатор нам каже, що ми будемо падати донизу, і ось ми падаємо донизу з цієї угоди, я зароблю плюс п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень через три секунди. Тож бам, ідеальні гроші, дуже гарний заробіток, плюс п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень, при тому, що відос у нас йде лише три хвилини. Тому працюю я по ось цій стратегії з цього телеграм-каналу зі свого. Тож в цілому не знаю, що сказати, давайте, мабуть, оновимо та подивимося, як, що в нас тут досі активно продавати. Ну давайте натиснемо продати і зробимо ще грошей, зайдевши в цей сигнал. А це наш другий сигнал вже за цю торгову сесію, з якого ми зробимо також п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Тож давайте тепер подивимось на відпрацювання цієї угоди. Знову трошки ми відбиваємось догори. Але ж, як ви могли бачити, результат нашого угод завжди один. Те, що каже інвестинг, так воно і буде. Тож, що я вам можу сказати, спускайтеся в коментарі під цей відеоролик, та там можете сміливо забирати всі ці всі безкоштовні стратегії в моєму телеграм-каналі. Ось я просто переходиш сюди та натискай на закріплене повідомлення.
Фух, а тим часом у нас залишається лише двадцять секунд до кінця нашої угоди, і ми очікуємо ось отаке прогнозоване падіння, з якого ми зробимо ще плюс п'ятнадцять тисяч гривень. Та в цілому на цьому можна буде закінчувати нашу торгову сесію. А головне, щоб мені вистачило по часу, навіть якщо не вистачить, то перекриюсь з нашого колінка. Давайте ось тут поставимо наше коліно, так як я бачу, що ми трошки не встигаємо, так як а, трошки я не з тієї позиції зайшов. Перша угода в нас фіксується в мінус на двадцять тисяч гривень. Ну нічого страшного, так як я поставив наше колінко. А, ось я нашим коліном на сорок тисяч гривень, так як одна угода в нас не зайшла. Можемо побачити, що одна зайшла, одна ні. І тепер я ставлю своє коліно сумою ікс два для того, щоб перекрити повністю ось цю угоду. Минулу, яка в мене не зайшла, зайшов на сорок тисяч гривень. І зараз гарно заробимо, тобто і повернемо баланс, і ще вийдемо в прибуток. Відео в нас йде лише чотири хвилини. І в цілому за ті, за ці чотири хвилини повністю вам показав, як я легко заробляю гроші в інтернеті. Тож давайте подивимось, до кінця угоди ще залишається п'ятнадцять секунд, трошки волатильно рухаємось, але ж в цілому без волатильності нікуди на цьому валютному ринку. Тож давайте подивимось, залишається у нас лише сім секунд, і очікуємо прогнозоване падіння, так як сказав нам наш інвестинг. І в останні секунди що у нас? В останні секунди у нас повернення, і далі ринок а, ще й далі почав падати. В цілому можу зафіксувати це як плюсик, але ж потрібно відбити кошти. Давайте ми це зробимо нашою стратегією з індикатором фрактал. Добавляємо наші індикатори, наш фрактал, це вже наша нова стратегія, тож це вам зараз розповім. Так як в мене зараз трошки немає часу записувати відео, та я не можу чекати ще хвилину, відразу зараз переходимо на наш новий індикатор фрактал, який дає нам угоди. Заходимо на п'ять секунд, тобто коли ми бачимо стрілочку догори або стрілочку донизу, заходимо стрілочка догори, заходимо догори, стрілочка донизу, заходимо донизу. Тож поїхали шукати наш сигнал. Так, змінюємо наші валютні пари. Головне дочекатися такий невеличкий флет. Угу, тут поки немає нашого сигналу. Ага, тут немає, нам потрібно прям новесенький, новесенький сигнал. Ага, ось можливо тут буде. А, так як в цілому ця стратегія з інвестингом ідеально себе відпрацьовує, бачимо фрактал донизу, заходимо на сорок тисяч гривень на пониження і отримуємо ідеальний профіт. Бам, і ось отакий в мене зараз становиться баланс. Так, трошки в мене щось підвисло. Плюс вже у мене сімдесят шість тисяч гривень і плюс минулі сорок, які, минулі двадцять, вірніше, які не зайшли, ми вийшли ще у прибуток в шістнадцять тисяч гривень. Тож, друзі, саме так я і працюю, саме так я заробляю гроші. Вибачаю за таке сумбурне відео, так як зараз а, знаходжуся не вдома, та ось записав такий для вас відосик, так як не можу вам не записати та не показати нову стратегію. Тож оце так я працюю, а на зв'язку був Річ. Чекаю тебе в своєму телеграм-каналі, ось отут ми заробляємо великі гроші. Тому що побачимось.